Різдво стало одним з небагатьох свят, де тісно переплелися народні і церковні традиції. Святкування настає зі сходом вечірньої зорі, що за легендою сповіщує світу про народження Сина Божого. Тоді за столом збирається вся родина на традиційний святвечір, а на столі дванадцять пісних страв. Серед них, звісно, повинна бути і кутя.
Свято Різдва – найзначиміше зимове свято, і відзначається воно двадцять п'ятого грудня. Небо і земля славлять Різдво Христове. На землі запановує мир, серця людей наповнюються доброю волею, а душа людська звільняється від земного, очищається і поринає в осягнення дива, народження Бога.
Колядують діти, дорослі, парубки та дівчата, але по всій Україні першими колядують діти.
Тож запрошуємо вас, діти, до нас колядувати!
Коляд, коляд, коляда, обходить нас біда, хай нас поїх, радість новий рік. Щоб добро щасливе, щоб щасливо ви жили, щоб рік молодий вам би краще за столи.
Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб щасливі всі були.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, у світ з Різдвом вітає.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус з'явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ось і Різдво закінчилося, а зимонька далі йде і всіх розважає.
тридцять першого грудня наступає свято Меланки. Як і на святвечір, цього дня готують вечерю, яку в народі величають багатою.
Тому що страви цього вечора не є пісними. На столі і кутя, і ковбаси, і холодець, шинка.
Саме у цей чарівний вечір у кожній домівці українців чекають на щедрувальників. Ось і ми з вами спробуємо відновити цю традицію.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зучі молодині, ми ненці в Україні.
Щоб родині дружні ваші, сміх котився сіро. Святий вечір, добрий вечір, всім добра і миру.
Щедрий вечір, добрий вечір, щире добре свято, щоб було у вас родині діточок багато. Щоб родині душі ваші
Сміх котився щиро, щедрий
гірше щиро. Вечір, добрий вечір,
всім до.
і миру.
А рано вранці першого січня на свято Василя хлопці ходять посівати. З Новим роком всіх вітати!
Всім, всім посіваємо, з Новим роком вас вітаємо, посіваємо в кожній хаті, будьте радісні, багаті.
Я густо перехресно на добробут людям чесно, промовляємо з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком. Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію, сію, посіваю, вашу хату не минаю.
Хрещення Господнє – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан.
За традицією, напередодні свята і безпосередньо шостого січня люди святять воду.
У водойомах роблять ополонку у вигляді хреста або кола. Після літургії люди відправляються до ополонки, після чого починаються водохресні купання.
Є такий звичай свячену воду приносити до хати та бризкати нею всю оселю.
Вдень на Водохреща йдуть до річки люди, там освятять воду від біди й облуди. Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає зла сила й біда. Йорданська вода приносить добро в Дністер, у Десну, у Дніпро. Богом оця днина поблагословенна, всім допомагає водичка священна. Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає зла сила й біда. Йорданська вода приносить добро в Дністер, у Десну, у Дніпро.
Традиції народу – це велике диво, яке струмить з глибин у майбуття. Їх знаючи, народ іде щасливо і впевнено у непросте життя.
Тож хай лунає всюди коляда, Христос родився, людям сповіщає. Настане мир і скінчиться війна. Зоря до перемоги шлях віщає.
Дзвенить колядка від хати до хати, возвеселися кожна родино, дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно! Із неба сипле білий сніг, білий, білий сніг, він дарує білу казку, ступає свято на поріг, новий, новий рік, кожен вірить в Божу ласку. І звістка радісна прийшла, народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі дванадцять страв, дідух і кутя, колядникам відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина і Радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо Його. І пастушки поклони б'ють, шану віддають для Ісусика дитяти. А три царі дари несуть, до вертепу йдуть, щоби його величати. Бо звістка радісна прийшла, народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі дванадцять страв, дідух і кутя, колядникам відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо Його.